Чи може штучний інтелект замінити психолога? Привіт, мене звати Анастасія Розумна, я психолог і сімейний психотерапевт у навчанні в США, і ви на каналі психологічної самодопомоги «Допоможи собі». Якщо ви використовуєте ChatGPT або іншу платформу із штучним інтелектом як психолога, дивіться це відео, нам треба поговорити. Штучний інтелект уже частина нашого повсякденного життя. Все більше людей починають звертатися до нього не просто за інформацією, а за психологічною допомогою. Чи нормально, що я відчуваю себе отак? Діагностуй мій психічний розлад, у мене такі симптоми. Яке рішення мені прийняти? А чи токсична ця людина, з якою я спілкуюся? Що відповісти на це повідомлення? І так далі. І ось тут дуже тонка межа між тим, щоб отримати пораду, інформацію і підмінити справжню психотерапію. Я не засуджую вас, якщо ви використовуєте ChatGPT, я сама його використовую і можу розуміти, як це може здаватися класним рішенням. Це доступно, швидко, дешево або зовсім безкоштовно. І для багатьох людей це дійсно єдиний спосіб хоч якось отримати підтримку. Але також як людина, яка отримує четверту освіту в галузі психології та психотерапії, я відчуваю, що варто розповісти про те, чого штучний інтелект ніколи не зможе дати і чим він може навіть нашкодити. По-перше, ей ай або штучний інтелект не ставить під сумнів. Використання його як психотерапевта може непомітно втягнути вас у простір, де ваші переконання не ставляться під сумнів, а лише віддзеркалюються. ей ай запрограмований давати відповіді, спираючись на ваші запити. Тобто, якщо у вашому контексті є страхи, упередження, деструктивні шаблони мислення, ChatGPT, ймовірно, просто підтвердить їх, назвавши красивими словами. Людина-терапевт діє інакше, допомагаючи виходити з таких деструктивних шаблонів, запитуючи, а точно це правда? А чи готові ви подивитися на себе інакше? І у цьому суть глибокої внутрішньої роботи. Терапевт також може провести з вами терапевтичні техніки, майндфулнес-практики, медитації саме для вас, дати влучні домашні завдання і перевірити їх виконання. Іноді може спеціально поставити вас в нелегку ситуацію, щоб допомогти вам побачити себе збоку і навчитися, наприклад, постояти за себе, ставити незручні питання, які ви самі собі боїтеся задати. І ChatGPT вам цього не дасть, адже, знову ж таки, він запрограмований давати відповіді залежно від тої парадигми, у якій ви вже мислите. Пункт номер два – діагностування розладів. Штучний інтелект може справді добре допомогти зорієнтуватися в діагнозі, якщо ви точно знаєте, усвідомлюєте свої симптоми і знаєте, як їх назвати. Але у реальному житті це буває доволі рідко, майже ніколи. Більшість людей справді не знає, що з ними відбувається. І за просто «я такий енергійний» може ховатися гіперактивність. За «я просто втомився» початок депресії. За «я перфекціоніст» обсесивно-компульсивний розлад. За непорушними традиційними цінностями сексизм або мізогінія. Живий психолог може помітити те, що ви самі не озвучили.
Може считати поведінку, міміку, емоції, суперечності у ваших словах і що за ними ховається. А ChatGPT, ймовірніше, просто підтвердить вашу версію, навіть якщо вона помилкова або захисна. Пункт номер три. Ізоляція замість зцілення. Використання ей ай як заміни терапії ізолює. Це ще більше часу перед екраном і ще менше часу в контакті з живими людьми. Давайте чесно, можливо, вже зараз ви відчуваєте якусь пустоту всередині, тому що вам не вистачає справжнього емоційного безпечного зв'язку. А наша нервова система потребує співналаштування з іншою нервовою системою. Тобто кимось, хто бачить, чує, приймає. І це доведено науково. Ми зцілюємося через контакт з іншою надійною, уважною, безпечною людиною поруч. Так, ChatGPT може надрукувати дуже влучну, співчутливу відповідь, але він ніколи не зможе вас відчути. Не зможе считати тремтіння голосу, паузу, погляд, не зможе дати контакт душа до душі. А саме це зцілює. І штучний інтелект ніколи не зможе цього замінити. Пункт номер чотири. Інтелектуалізація замість проживання. ChatGPT – це логічна машина. І ще одна його особливість – він класно вчить думати, але не відчувати. Інтелектуалізація – це механізм захисту, коли ми пояснюємо все розумом, замість того, щоб прожити емоції. Але це не зцілення, бо зцілення відбувається тільки тоді, коли ми дозволяємо собі прожити біль, страх, сум у безпечному просторі, знову-таки з іншою людиною поруч. І якщо б ви могли все вирішити логікою, ви б, напевно, вже це давно зробили, правда? Пункт номер п'ять. Залежність замість навчання. Ще одна небезпека – це залежність від порад штучного інтелекту, що може блокувати ваше зростання. У складній ситуації, замість того, щоб зупинитись, подумати, самостійно спробувати відчути свої межі, поставити питання чи прийняти рішення, ви відкриваєте ChatGPT і питаєте, що мені сказати? Я, може, не правий, або це він точно у всьому не правий, що мені робити? І так знову і знову. І це справді зручно. Але проблема в тому, що ми не вчимося діяти самостійно, не тренуємо навички, не вчимося стояти за себе, не проходимо досвід конфлікту, ризику, живого вибору. Натомість це делегується алгоритму і непомітно втрачається опора всередині себе. А психотерапія, навпаки, вчить опиратися на свою внутрішню інтуїцію, емоції, силу, рішення. Пункт номер шість. ей ай – це не варіант для дітей. Бо діти не приходять з готовими словами «я відчуваю себе депресивно» або «у мене тривожність». Основні методи терапії з дітьми – це гра, малюнок, образи, творчість, контакт, ігрова терапія, арт-терапія, робота з піском, з фігурками.
Чи щось, через що дитина виражає те, що не може описати словами. ChatGPT не може побачити, проаналізувати малюнок або процес його створення, не зможе бути уважним учасником гри, не відчує, коли дитина уходить у захист. І у юному віці психіка надзвичайно пластична, вона тільки формується. І якщо, наприклад, підліток системно використовує ей ай як емоційну опору, джерело порад, це знижує його здатність до саморефлексії, вираження емоцій та живої взаємодії з людьми. А це критично важливі навички, які мають формуватися у взаємодії з дорослими або однолітками через стосунки, через присутність, і жоден алгоритм цього не замінить. Тож, якщо йдеться про дитину або підлітка, критично важлива, жива, уважна присутність фахівця. Пункт номер сім. Конфіденційність та збір даних. ChatGPT – це не терапевтична платформа. Все, що ви там розповідаєте, може зберігатися і навіть продаватися рекламним компаніям. І от ви розповідаєте про свій біль, і на наступний день бачите рекламу, яка б'є в цей біль. І це може погіршувати стан. Або навіть хтось просто отримує доступ до вашого телефону та прочитає ваші розмови з чатом джі пі ті. Такою вразливістю можуть користуватися в той час, коли етичний психолог, психотерапевт або психіатр не має права розголошувати конфіденційну інформацію, навіть визнати або заперечити, що ви його клієнт. Отже, штучний інтелект – це корисний інструмент, корисний як додаткова підтримка, але це не заміна психотерапії. Тільки в стосунках з іншою живою людиною відбувається справжнє зцілення. Напишіть у коментарях, поділіться своїм досвідом або задайте питання, ми обов'язково дамо відповідь. І підпишіться на канал «Допоможи собі», якщо ви хочете далі досліджувати себе, отримувати підтримку та безкоштовні методи самодопомоги. Нагадую, що на цьому каналі ви знайдете майндфулнес-практики, медитації, курси для психологічного відновлення, йога-уроки, курси для родин військових і багато іншого. Важливо, цей канал також не замінює психотерапію, але є чудовим доповненням її. Дякую, що ви з нами, і до зустрічі!